Майже сотня боєприпасів. Російські військові обстріляли село Кіндратівка. Понад 2000 підписів. Роменчани виступають проти діяльності Української церкви Московського патріархату у своєму місті. Розповідала новини через вікно, як тростянецька журналістка збирала історії людей після деокупації міста. 15 листопада російські військові випустили по території Сумщини майже 200 снарядів, повідомляє обласна військова адміністрація. Стріляли з важкої артилерії. Під обстрілами опинились Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Есманська громади. Зруйновані оселі мирних мешканців, підсобні приміщення, пошкоджені електроопори.
15 листопада російська армія тричі обстріляла Хотінську громаду. 17 мін і 70 артснарядів влучили на територію села Кондратівка, де проживають близько тисячі людей. Найбільше руйнувань на місцевій агрофірмі. Загалом тут працюють 68 людей. Обстріли застали на роботі першу зміну, тобто близько 40 працівників. Спочатку над підприємством помітили ворожий дрон, потім почався обстріл з мінометів і САУ.
Цілилися по приміщеннях, будемо сказати, тваринницьких. Ви бачите, що це цивільний об'єкт. Тут немає ніякої техніки воєнної, тут немає ніяких установок, тут немає нічого. Тут працюють мирні люди, які працюють вже тут десятками років. І з 23 лютого ми працюємо під мінами, під кулями, які сюди летять зі сторони, тому що кілометр відсюди вже їхні, будемо сказати, окопи. Оце все, це щоб настроїти людей наших, українських, непохитних, яких у цілому світі таких не знайдеш, таку націю, як українці. Вони хочуть, щоб ми мінами нас, кулями залякати, і щоб ми пішли на переговори із оцими орками.
Заступник директора агрофірми показує наслідки обстрілів. Це, наприклад, слід від влучання міни.
Плита, яка важить приблизно 2 тони, її відірвало половину, перерізало, вона армірована, перерізало арматуру і викинуло її, ми навіть не знаємо, куди вона полетіла.
Це склад, де зберігають корм для худоби, крейду, сою, дріжджі. Сюди російські військові поцілили міною. Вона розірвалася. Зазвичай у цьому приміщенні працюють люди. Усього на території агропідприємства нарахували 11 вирв глибиною в метр від САУ. Обстріляли і цей майданчик, пробивши ємності, в яких зберігали корм для тварин на зиму. Працівники агрофірми прибирають наслідки обстрілів.
Ми вже привикли к цим бахканням, звукам. Я не знаю, ми вчора стояли, для нас це було, я не знаю, спочатку нічого. Потім уже коли воно близько почало, тоді да, було трошки страшнувато.
Ну да, ховалися, стояли ось в коридорі. Між стінками стояли в сараях.
Я була вдома, коли чула, почалися вибухи, ну, на території ферми. Ну, як там було, хто знає. Вікна просто дрожали, двері, все ходором ходило.
Ваше домогосподарство ціле?
Да, домашнє господарство ціле. Все,
А вдома ховаєтеся де? В погрібі?
да нікуди не ховалися і все вже.
На підприємство прийшли ветеринари, щоб оглянути поголів'я. Усього тут 1640 корів. В один із корівників поцілив снаряд і дивом не розірвався, розповів фермер. Лише зруйнував стіну та вибив шибки. Інакше, говорить, худоба б загинула або була травмована. За попередніми підрахунками, фермери понесли збитки у понад 2 мільйони гривень. Крім території агрофірми, російська армія влучала і по вулицям села. Таких вирв на людських городах та далі за будинками після вчорашніх обстрілів утворилося близько 10. Усього ж за останні місяці, за словами місцевих мешканців, їх тут стало близько 100. Юрій Мисенко – голова іншого фермерського господарства в Хотінській громаді, що зазнало обстрілів тиждень тому. Чоловік скаржиться, досі не вдалося зібрати кукурудзу і сою, хоча раніше в такий час урожай вже був прибраний з полів.
Тут ще Господь Бог з погодою, бо вже 2,5 місяці дощі, не можемо вийти до пуття в поле. А тут обстріли, тільки вийдемо, обстріли, звичайно, техніку вже ладно, а людей треба берегти, то говоримо, кидайте техніку, а треба ховатися в окопи, в бліндажі і дотримуватись. І це здорово, ті господарства, що близько до границі, поля побросали і не вбрали урожая, того, що не дають, не дають, не дають.
У нас вже нема жодного населеного пункту, який не попав під обстріли, яких не були такі наслідки, які нам приходиться потім. Ну, ми до цього готувалися. Ми знаємо, що живемо поруч із таким сусідом-агресором. Ті, в принципі, люди, які вже хотіли виїхати, вони вже виїхали. Це вже сталися ті люди, які ну, терпляче це все терплять. Є таке поняття, там, ну, переживають, в певній мірі возмущаються, є таке русське слово, але терплять, ховаються. Ви знаєте, якось вже постійні ці обстріли, вони, ну, як, звикати почали вже люди чуть-чуть.
Ми не здамося, бо ми така нація, українці, це їх ніколи не перемогти нікому.
Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Прізвище, ініціали ваші. Щиро вам дякуємо за позицію.
Геть московських попів та за православну церкву України. З такими плакатами група роменчан збирає підписи проти діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади.
Я взагалі не вважала Московську церкву, аби вона тут знаходилася. Ну як це вона може бути? Як Москви ще не було, у нас вже була своя Київська церква, і все у нас було своє. І тут Московська церква, і московських попів тут ніколи не повинно було бути. Давно вже.
Я українка. Цим сказано все. Я українка.
Одна з ініціаторів збору підписів Катерина Капустіна говорить, зібрані голоси планують передати міському голові та депутатам, аби діяльність УПЦ МП обмежили не тільки на місцевому, а й на всеукраїнському рівні.
Ми собі ставили там задачу, що треба зібрати хоча б 1000 підписів за весь цей час, для того, щоб депутати зрозуміли, що це не винятково наша забаганка, що це все-таки громада виражає в більшості підписами свою позицію про заборону діяльності Московського патріархату у нас. В Україні має бути все українське, і церква в тому числі, не замаскована частина Російської православної церкви, яка у нас є УПЦ Московського патріархату, а справжня українська церква.
Свято-Воскресенський храм у місті – один з тих, який нині належить до Української православної церкви. Слова Московського патріархату зі статуту прибрали, говорить настоятель храму Іоанн Кавчак. Службу проводить старослов'янською мовою і переходити до ПЦУ не планують.
В нас є документи, які свідчать, що наша церква не московського патріархату, будь ласка, це є документи. Найдіть слово московського патріархату. Найдіть реєстрація, державна служба. Собор, в цьому році собор. Тут зовсім ясно написано, що до статуту зміни про управління самостійне і незалежне Української православної церкви. Як це хтось має, хто то мені може заставити мене, взрослого чоловіка, куди мені йти?
Загалом за майже 2 тижні роменчани зібрали понад 2000 підписів проти діяльності церкви УПЦ Московського патріархату у громаді. Своє звернення планують передати до міської ради, аби його винесли на голосування на наступному засіданні.
Ми обов'язково будемо розглядати і відповідно проголосуємо і винесемо на розгляд сесії, ну, скажімо так, проголосувавши звернення до певних, скажімо так, можновладців, чи це Кабмін, чи це президент. На своєму рівні ми, скажімо так, не маємо законного права заборонити, наприклад, діяльність Московського патріархату. Я з нетерпінням чекаю, що центральна влада вирішить це питання відповідно на законодавчому рівні.
Загалом з 2019 року, коли ПЦУ отримала Томос, тобто автономію, з Української православної церкви Московського патріархату до ПЦУ в області перейшли 5 релігійних громад. За словами головного спеціаліста Департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Олексія Усенка, нині заборону діяти на території громади УПЦ підписав міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Втім, це рішення не має юридичної сили.
У нас є відповідні структури, які приймають рішення, зокрема про зняття з реєстрації або значить, на всеукраїнському рівні. Це Державна служба з етнополітики, ну, в Києві і Міністерство культури. Відповідно, вони готують такі розпорядження, значить, і якщо є які порушення якесь законодавства, от, То відповідно, значить, ці релігійні організації знімаються з реєстрації.
Загалом в області, за словами Олексія Усенка, нині діє 300 релігійних організацій УПЦ МП, ПЦУ на третину менше. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Аліна Гребенькова на місцевому телебаченні Тростянця працює п'ятий рік поспіль.
Побачила оголошення, спробувала, хоча там мама говорить, який журналіст, ти взагалі інженер-технолог, тобто давай на фабрику. <laughs> Але це було ж цікаво, все з нуля, щось навчалася, колеги допомагали.
Про те, що Росія піде повномасштабною війною, Аліна не вірила. Після обіду 24 лютого танки окупантів були на території Тростянецької громади. Формат роботи журналістки змінився, але не надовго.
Суто на інтуїції, тобто, перше, що є соцмережі, в яких одразу з'являються якісь чати, якісь повідомлення, ти знаходиш якісь групи, і там починають писати, там в тому-то районі танк, в тому-то районі там САУ, в тому ще щось, там стріляють. Так як я живу біля вокзалу, <laughs> світло у нас зникло 3 березня, відповідно, і водопостачання. І от тоді вже було набагато складніше.
Сама новинна студія Тростянецького телебачення перемістилася до підвалу.
Які там новини є, і відразу ми пускали бігущою стрічкою по телебаченню. Тобто якась новина є, і зразу запускали це. Було трошки важкувато, тому що в погрібі було досить холодно і сиро, але робота йшла, ми переживали, щоб нас не знайшли. І до 3 числа, до 3 березня, поки був світло інтернет, це все робилося. Потім вже, на жаль, і ні марафон, ні наш канал вже не міг працювати ніяк.
Доки журналістка мала заряд у телефоні та мобільний інтернет, сповіщала новини сусідам через вікно.
Я робила собі каву, я відкривала вікно, і одразу сусіди: "О, Аліна, які новини, що пишуть, що пишуть, коли виграємо? <laughs> Ну, коли там війна закінчиться?" І я починаю розповідати.
Так Аліна з сусідами протрималася до 11 березня. 12-го росіяни поцілили в будинок, у якому мешкає дівчина. Тоді загинуло троє тростянчан. Це інтерв'ю Аліна записала пізніше.
Упало в сараї там, дуже бехнуло, дуже. А потім такий удар, і штукатурка посипалась, пиль, от, і почули крики. І ще удар один. І почули крики, що вбило людей.
Після деокупації Тростянця Аліна почала опановувати додатковий фах на телебаченні.
26-го повідомили, і 27-го вранці я розумію, що треба йти і, напевно, треба працювати, бо треба це все встигнути зазняти. І з мого колективу в місті нікого не залишилось, тобто всі виїхали коридорами. Я розумію, що я сама і що я журналіст, я не оператор.
Допомагали Аліні опановувати операторську роботу іноземні ЗМІ.
Дуже багато було іноземних журналістів, і з ними були перекладачі. В них були схожі камери. І я просто у них на ходу питала, як тут відео знімати, як робити фото, як от налаштувати там картинку. І мені просто, от, скажімо так, іноземні колеги, вони допомагали.
Знімати руйнування та спілкуватися з людьми, які пережили окупацію, за словами Аліни, непросто. Хоча після пережитого вони й самі діляться своїми історіями.
Люди просто не те, щоб не хотіли говорити, вони самі просили розповісти свою історію, щоб їх вислухали. Ну, це було складно, морально. Тобто ти тут ще сам від своїх не відійшов переживань, стресів.
Щоб зняти стрес, Аліна Гребенькова нині намагається дивитися і знімати гарні новини. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. У Зарічному районному суді почали розглядати по суті справу голови Середино-Будської громади Олександра Гена. На початку засідання редакція Українського радіо просила у суду дозволу транслювати онлайн розгляд цієї справи.
Свідки по даній справі не допитані. Більшість свідків, а майже всі свідки по даній справі проживають на території Серединобуди, що граничить з Російською Федерацією. Цю трансляцію може спостерігати країна-агресора.
Серед допитаних осіб у нас є голова військової адміністрації Сумської, є також голови та заступники міста Шостка, міста Середина-Буда в тому числі. Ці особи мають відношення до військової служби, як голова військової адміністрації. В цьому засіданні буде оголошуватися і його покази, і його допит, його персональні дані, телефон в тому числі досліджуватися, дзвінки вхідні, вихідні. Ці відомості 100% вони становлять персоніфіковані дані, вони не можуть розголошуватися, тому я просив би відмовити в задоволенні даного клопотання. Дякую.
Думка обвинуваченого.
Я підтримую позицію прокурора та свого захисника і заперечую проти онлайн-трансляції судового засідання.
Порадившись на місці, судді вирішили.
Враховуючи заперечення учасників судового провадження щодо здійснення онлайн-трансляції, враховуючи аргументи зазначених осіб, зокрема аргументи щодо забезпечення безпеки учасників кримінального провадження, колегія суддів ухвалила в задоволенні зазначеного клопотання відмовити за необґрунтованістю.
Наступне судове засідання призначили на 21 листопада. Санкція статті, за якою обвинувачують Олександра Гена, передбачає 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.